Привіт усім! Сьогодні поговоримо про розвантажувальні дні. Навіщо вони, що це таке і для кого, для чого їх потрібно робити. По-перше, моя особиста позиція, що розвантажувальний день – це як прибирання в організмі. Детокс – це прирівнюється до генерального прибирання, а розвантажувальний день для щоденного або щотижневого прибирання. Якщо ми знову ж таки беремо щоденне, то це вже скоріш ми маємо слідкувати за харчуванням в цілому, щоб воно було збалансоване, щоб було вісімдесят на двадцять корисної і не дуже їжі, щоб виконувався питний водний режим, щоб підтримувався водно-сольовий баланс, це є такі щоденні дії. Що стосується розвантажувальних днів, наприклад, раз в тиждень чи раз в якийсь період, в місяць хоча б, в нас, якщо беремо марафон, то проходить, проходять розвантажувальні дні щотижня, тобто чотири рази в місяць, і вони є різні. Але перш як я розповім про самі розвантажувальні дні, хочу, щоб ви для себе взяли ось це порівняння будинку і свого тіла. Якщо ми не, пер-, не прибираємо, не розвантажуємо, не витираємо пил, не виносимо сміття з будинку, то дуже скоро там буде неприємно знаходитися. І буде і запах не той, і вигляд не той. Всередині організму свого ми не можемо побачити, який там, який там вигляд, і відчути запах, да, тільки там згодом, наприклад, піт починає погано, неприємно пахнути, або якийсь запах з роту, або взагалі від тіла, або випорожнення такі дуже, дуже неприємні. І е, це вже перші симптоми, що щось не так і потрібно щось виправляти, е, виправляти всередині. Якщо ми візьмемо такі симптоми, коли потрібно звернути увагу, навіть не звернути увагу, а вже дуже серйозно віднестися до того, щоб почистити кишечник, це коли є запори або проноси, коли е, якісь постійні захворювання, постійні, коли в людини є алергії, коли поганий апетит або надмірний апетит, коли є висипання на шкірі, а коли є неприємний запах з роту, тіла, поту, коли твердий живіт, його дуже складно прибрати, коли є зайва вага, здуття, відрижка, слабкий кишечник, який не може протистояти паразитам, коли слабкий імунітет, це, по суті, відноситься до частих простудних захворювань. Да? Є і інші симптоми, але це такі найбільш розповсюджені і ті, по яких точно можна судити, що кишечнику потрібно приділити увагу і навіть серйозну увагу. Якщо ми йдемо до свого тіла, то, звичайно, воно допомагає нам очищуватись самостійно. Тобто система, наприклад, печінка, вона є взагалі головним центром управління очищення. І якщо з печінкою все ок, тоді ми себе будемо прекрасно почувати. Але вона переробляє дуже багато всього, і на неї йде найсильніше навантаження в організмі, тому, ну, тому її потрібно постійно також очищати і постійно мати продукти в раціоні, які допомагають очищенню печінки. Далі лімфатична система, вона збирає відходи з клітин і передає в необхідні місця для видалень. Кишечник, він видаляє тверді, перетворює виведення на тверді відходи і видаляє їх. Да? Взагалі кишечник – це як другий мозок, і йому, звичайно, що потрібно приділяти не меншу увагу, ніж нашому головному мозку. Нирки, вони фільтрують та видаляють кислотні відходи в сечі, легкі фільтрують повітря, легені, фільтрують повітря, яке до нас надходить, і очищають, навколо носові пазухи, це головний канал виведення мокроти. І шкіра, вона регулює температуру, вона допомагає тоді очищати, тобто коли бувають на шкірі різні висипи, коли організм не справляється вже, коли є надлишок якихось відходів або перевантаження, і тоді шкіра сигналізує про це відповідно своїм станом. Чи відпочиває наша взагалі травна система? Скоріш за все, <laughs> ні, вона працює постійно. І для того, щоб, наприклад, включалися гарно всі ці системи в очищення, потрібно відповідно давати необхідні матеріали для нашого тіла. Перше, це є сон на пустий шлунок. Коли людина їсть на ніч менше ніж за три-чотири години до сну, тоді система очищення не буде працювати. Якщо в людини надмірне споживання, наприклад, м'ясних продуктів більше ніж два рази в тиждень, це завантажує кишечник і там починаються запальні процеси. Якщо людина не допиває води, відповідно в неї система донесення вітамінів, мінералів в клітинки і виведення порушується. Якщо в людини навіть при правильному харчуванні, але сон не врегульований, тобто пізно лягає спати, наприклад, пізно прокидається, то також порушення систем, порушується система очищення і відновлення. Бо в певні, по певні, по біоритмам, в певні періоди часу кожна система, вона очищується, вона відновлюється, вона ремонтується. І якщо, наприклад, людина постійно лягає спати після дванадцятої, то там молодість і краса, тобто всі гормональні системи, вони дуже складно потім підтримуються, тому що це такий дуже важливий період, коли починають відлаштовуватися, відбудовуватися важливі процеси в організмі. Далі, якщо ми беремо просто про, про те, які можуть бути розвантажувальні дні і що це таке, по-перше, вибирається свій темп. Дуже гарно, якщо у вас є консультант, людина, яка вам допоможе, підкаже, вас проведе по цьому шляху. І розвантажувальний день може бути або, наприклад, з декількома прийомами їжі, тільки рослинного походження, тільки салати, або овочі, фрукти. Якщо ми беремо концепцію нашого марафону з продуктами Herbalife, то дуже класно допомагають, звичайно, коктейлі, тому що вони є швидко засвой... вони швидко засвоюються, вони низькокалорійні і вони високопоживні, тобто клітиночки отримують все необхідне, але при цьому немає навантаження на шлунок, на кишечник, і система травлення дуже гарно очищується, при цьому підтримуються всі інші системи за рахунок отримання всіх необхідних речовин. Якщо ми беремо розвантаження, наприклад, з одним, з одним прийомом твердої звичайної їжі, то ми також слідкуємо, щоб було два-три коктейля в день, один великий прийом їжі, це можуть бути також перекуси, знову ж дивлячись один чи два, дивлячись від цілей. Також може бути розвантажувальний день тільки на коктейлях, це може бути три, чотири, п'ять коктейлів в день. І знову ж таки вони підбираються, дивлячись від того, які потреби в організмі. Комусь коктейлі можуть бути великі ситні, комусь можуть бути такі легкі достатньо. І також розвантаження є або на воді, або з напоями іншими, і це вже такий вищий рівень, це коли людина гарно може контролювати свій, свою їжу, свій організм, коли розуміється, для чого це робить, і коли вона точно під супроводом або вже має той рівень, після якого не будуть зривів на наступний день. Бо дуже часто люди є, голодують або роблять такі дні, і на наступний день, на наступні дні вони переїдають і набирають ще більше. Це, звичайно, не в користь для організму, тому дуже важливо розуміти, знати себе або робити це під наглядом професіонала, який допоможе, підкаже на кожному кроці. Тож, дорогі, я бажаю, щоб в усіх організм був чистий як зовні, так і зсередини, щоб ми дбали про свій внутрішній стан, і психологічний, і фізичний, тому що це дуже важливо для нашої молодості, краси, для енергії і для прикладу, який ми даємо своїм дітям, в кого є, своєму оточенню і насамперед самим собі, тому що якщо ми живемо з так, як ми хочемо, якщо ми те, що ми думаємо, говоримо, робимо, воно в гармонії, в балансі, тоді це дуже класні відчуття всередині.